Сусід поставив відеокамеру, яка знімає твій двір. Чи це законно? Ні, незаконно. В залежності від того, яку інформацію або що бачить на вашому дворі камера сусіда, це може підпадати як під адміністративну, так і під кримінальну відповідальність. Згідно статті 182 Кримінального кодексу України, порушення недоторканності приватного життя передбачено відповідальність у вигляді 3 років обмеження волі. Отже, якщо ви побачили, що ваш сусід поставив камеру так, що вона знімає ваше приватне життя або ваше житло, я би радив би звернутися з заявою повідомленням про злочин по статті 182 Кримінального кодексу України до поліції. Поліція проведе виховну бесіду і, скоріше всього, ваш сусід перестане цим займатися. Але якщо він продовжує, я би радив би наполягати на відкритті кримінальної справи, і якщо поліція з першого разу не відкрила кримінальне провадження, то звертатися з заявою скаргою до слідчого судді за відкриттям кримінальної справи і притягненням його до кримінальної відповідальності.